200 г молока. Додаємо сюди 40 г борошна. Це приблизно 1,5 столових ложки. Розмішуємо, ставимо на повільний вогонь і варимо до моменту, коли в нас це стане твердим. Перейде з рідкого стану в твердообразний. Коли стане пастою. Це буквально там хвилинка, півтори. Найголовніше — це постійно помішувати і малесенький вогонь. У нас така паста. Зараз ми її пересипаємо в холодну тару і даємо схолонути. Вона має повністю схолонути, бути холодна. Накриваємо плівкою, не залишаємо. Так, плівкою накриваємо, як кажуть будівельники, западліцо. Тобто, щоб повітря взагалі не торкалося її. Все, залишаємо холонути. 600 грам борошна. Додаємо сюди 15 грам дріжджів. 90 грам цукру. Грам 5, десь пів чайної ложки солі. Ну, 7, нормально. І все це перемішуємо, щоб воно розмішалося. Далі тут у нас 100 грам молока і 50 грам води. Додаємо сюди одне яйце. І нашу пасту вже схоловшу. Ось така вона. І все це добресенько розмішуємо. Тепер виливаємо все в нашу суміш борошна, цукру, дріжджів і сілі. Спочатку це вимішуємо, а потім будемо додавати вершкове масло. І додаємо сюди ще 50 грам вершкового масла, розм'якшеного, верніше м'якого, не топленого.
І зараз поступово його вмішуємо. Ось таке тісто в нас вийшло. Залишаємо на півгодини. І будемо ще його домішувати, вимішувати. Тому що зараз ми тільки їх поєднали всі продукти, а через півгодини будемо допомагати їм подружитися, потоваришувати. Пройшло у нас півгодинки. Починаємо працювати з нашим тістом. Ми його будемо відбивати. Таке тісто, яке не рідке, класно відбивати. Ну, добре допомагає йому в розвиненні потрібних нам для смачних булочок структур. Краще це на столі робити. Краще отак от, так званий французький заміс. Відбивання і розтягування одночасно. Такі маніпуляції робимо хвилин 5-10. Або просто так от пошльопати його. Або чередувати і те, і інше. Гарна зарядка. Гарна зарядка і добре для тіста. Буквально 5 хвилин такого відбивання, і у нас уже гарнесеньке, гладесеньке тісто. Залишаємо його буквально хвилин 15 прийти в себе, будемо складати. Отже, пройшло в нас ще 15 хвилин. Наше тістечко. Беремо, ми його складаємо.
Беремо, обминаємо наше тісто. Залишаємо ще буквально хвилин на 15 і будемо відправляти в холодильник на ніч підходити. Йому треба дати трошечки ще відпочити після того, як ми його потрогали, помняли. І 15-20 хвилин відправляємо в холодильник на ніч, а завтра вже будемо робити, ліпити булочки. 12 годин простояло в холодильнику наше тісто. Як воно у нас піднялося гарнесенько. Коли я витягнула з холодильника, дала йому іще десь півгодинки прийти в себе, трошечки нагрітися. Робимо кульки і залишаємо ці кульки хвилин 20 ще відпочити.
Отже, після того, як сформували наші булочки, вони постояли ще хвилин 15-20, поки розігрівається духовка. Духовка має бути розігріта до 180-200 градусів. Зараз змащую їх чайна заварка, тут трошки цукра. Після того, як дістанемо з духовки, коли вони будуть готові, потрібно буде ще раз цією заваркою змастити. Тоді вони будуть ще й блищати. Змащуємо заваркою, трошки присипаю цукром зверху. І відправляємо в духовочку. Отже, наші красиві булочки. І ще раз змащуємо нашою заварочкою чайною. І накриваємо рушничком, даємо їм схолонути. Тобто вони зараз будуть ще під рушничком доходити. Отже, наші булочки. Тут вже мені допомогли, не дочекалися, поки вони схолонуть. Син вже зняв пробу. Ось такі класні. Кожен слой. Дуже смачні булочки. То дуже смачні.